Ви чуєте цей звук? Саме так повинен хрустіти домашній багет. Виявляється, приготувати його вдома так само легко, як і в пекарні. Тому давайте розпочнемо. До борошна додаю цукор та сіль, всипаю сухі дріжджі, вливаю оливкову олію, додаю теплу воду та замішую тісто. Вимішую його десять хвилин і ось таке воно виходить, ніби рідкувате. Залишаю на півгодинки на столі. Ще раз його обминаю або руками, або кухонним комбайном. Перекладую на стіл попередньо присипаним борошном і ось таким чином його декілька разів складаю. Відправляю в контейнер, присипаний борошном, і залишаю на півгодинки на столі. Подивіться, воно вже навіть трішки підійшло. Тепер знову повторяю цю процедуру. Ось так ніби витягую тісто і складаю його в книжечку. Знову ж таки відправляю в контейнер на півгодинки. Те ж саме повторюю третій раз. І вже зараз тісто стало таким приємним, еластичним, воно досі прилипає до рук, але за допомогою борошна робити це доволі таки легко. Вмішувати борошна більше не треба, обминати також. Лише три рази я його ось так складаю і залишаю на столі на півгодинки. Після третього разу відправляю тісто на ніч в холодильник для ферментації. А ось подивіться, що стало з ним вранці. Воно навіть відкрило кришку і намагалось від мене втекти. Розділяю тісто на три рівні частини, руки злегка змащую олією. Формую ось такі три рівненьких пиріжка, накриваю їх харчовою плівкою та залишаю так на столі десь на півгодинки. А далі ось таким чином я формую багет. Обережно його розтягую, до рук він не прилипає, так як руки змащені олією. Далі ось таким чином його перекручую в такий джгутик та обкачую в суміші насіння. Подивіться, як шикарно він виглядає. Якщо у вас є форма для випічки багетів, це прекрасно, але в мене немає, тому я з тефлонових ковриків зробила її сама. Ось так у мене вийшло, викладаю сюди багети, накриваю харчовою плівкою та залишаю на столі на годинку, щоб вони підійшли. Випікаються вони при двохсот тридцяти градусах. В духовці, в якій обов'язково стоїть мисочка з водою, випікаю їх двадцять п'ять хвилин. Ось такі хрусткі домашні багети. Спробуйте приготувати їх самостійно, і ви побачите, як просто створити смак, який не відрізнити від хліба з пекарні. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково збережіть його собі, а мені поставте будь-який смайлик в коментарях. Смачного!